Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова скриня для кравчині у мене вийшла. Дуже довго я збиралася її робити, ніяк не приходило натхнення, але ось все зійшлося. Ось така заготовочка у мене. Це заготовка від майстра Василя Ліщинського, фанерна. Робив він її по моїх розмірах, так я його попросила, і таку заготовочку він мені зробив. Фанера гладенька, все чудово. І тепер я приступаю до її ґрунтовочки. Ґрунтую я спочатку, як тільки я її отримала, я її прогрунтувала ґрунтовкою глибокого проникнення, і вона в мене чекала свого часу. Тепер я її ґрунтую білою фарбою. Звичайно, це фанера, волоски піднімаються фанерні. Я їх тут же після просушки вишкурюю папером наждачним. І ось так, де не достаю спонжиком, там проходжуся пензликом, так само повністю всю я цю скриню ґрунтую, вишкурюю. Далі я її покриваю чорною фарбою. Чорну фарбу я робила саму, сама з білої фарби з додаванням барвника. Повністю я покриваю цю скриню чорною фарбою. Двома шарами я покривала. І лакую одним шаром акрилового лаку. Пролаковую. Середина поки що у мене ще не зафарбована, але я її теж зафарбую пізніше, так само в чорний колір і полакую. Тепер прикрашаю я свою скриньку. Використовую ось такий трафарет. Я його вам демонструвала в відео про трафарети. Це цілий набір у мене таких трафаретів. І я буду частину цього набору використовувати в цій роботі. Тут такий досить міцний пластик, я його прикріплюю скотчем малярним.
І золотим металіком, пензликом, такий спеціальний пензлик є з обрізаним краєм для трафаретів, але можна, звичайно, тим користуватися, що є, або навіть і спонжиком. Ну, у мене такий пензличок, і я ним користуюся. Акуратно знімаємо трафарет, і на виході у нас така краса. Знову це все, звісно, лакується. Тепер ці боковиночки, це трафарет з тієї самої серії, тут його ніяк не причіпиш скотчем, я його тримала руками. І на задній частині цієї машинки стилізованої зробила ось такий візерунок. Ось так. Тепер думала, як зробити ось тут. Тут такі є дерев'яшечка така, ніби стилізована ручечка. І я проділа в неї цей трафаретик, де змогла, закріпила його скотчем, а там далі притримувала. І так само з цим самим золотим металіком я тут зробила ось такий візерунок. Ці всі візерунки, я ще повторюю, з одного набору, вони е, всі між собою схожі, тобто утворюють такий е, один ансамбль між собою. Ось. Акуратно знімаємо. Тепер я пофарбувала цю ручечку тим самим металіком. Ось. А далі я е, пройшлася, виділила ці всі боковиночки е, цієї стилізованої машинки. Ось так, де всі ці боковинки, щоб вона не була в нас такою однокольоровою, повністю виділила це колесо. І де всі зрізи, коротше, де зрізи на цій машинці, я виділила їх цим золотим металіком. Трішечки було там всередині працювати, звісно, незручно. Я крутила, як могла, цією заготовочкою, але тим не менш я з роботою справилася, і вся ця машинка в мене вийшла окантована таким золотою стрічечкою. Просушуємо це все, лакуємо, звісно, все як завжди. Ось така вийшла кришка.
Далі я переходжу до середини. Бачите, я її вже пофарбувала, полакувала. Тут в мене є така, не пам'ятаю, ну не пам'ятаю, з якої в мене вона скриньки <laughs> залишилася, така серединка. Я її вже тут лаштувала і трішечки здерла там фарбу, але ніц, я потім її е, поправлю. Тепер, е, коли я вставила ту таку серединочку для таких всяких дрібничок, вийшли такі е, квадратики, ніби коробочки. Тепер я хочу зробити підставочку під катушки. Для цього я виміряла ось такий шматок піноплексу, вирізала його по розмірам, такий, який він мені там потрібен, якраз на той шматочок. Він повинен війти в ту частинку, де в мене не дійшла та зелена серединка, тобто я ретельно його вимірюю, обрізаю, приміряю і тепер малюю ось ці лінії, де він має у мене пройти в цю, такі роблю пази, щоб його, цю, цей піноплекс якби одіти на ту, на ті е, виступи. Роблю це все я канцелярським ножичком, приміряю, вирізаю так, щоб ем, пройшов туди ця фанерка, яка е, обклеєна. Я так розумію, це теж така фанерочка, вона обклеєна оксамитом з таким зеленим. І має свій розмір, тобто треба вирізати цю серединку, щоб вона туди гарно зайшла в цей паз. Все це я гарно прорізаю. В планах в мене було цей піноплекс е, обтягнути е, тканиною, оксамитом чи ще чимось, але не знайшлося в мене такої тканинки, але знайшлася в мене, знайшовся в мене бархатний папір е, такого в, в тон такий зелений теж колір, і я використала його. Ось так, ще раз я це все приміряю, і ось так все у мене зійшлося. І він так тугенько зайшов, тримає мені все. Ось цей бархатний папір, я теж вимірюю цей шматок, який мені потрібен.
Намічаю, де мені треба розрізати цей папір. Є в мене такий різачок невеличкий, і я його недавно придбала по знижці. І ось використовую, виміряю, дуже зручно ним користуватися, раз і рівненько розрізан папірчик. Тепер так само я виміряю ось ці пази. Тут вже я їх відріжу ножничками, роз, розмічую, відрізаю ножницями і вкладу цей бархатний папір в середину своєї скриньки. Там, де я чорне це трішечки поцарапала середину в скриньці, коли вставляла цю зелену частину, я потім це все підмалювала і підлакувала. Ось так тут залишки я відрізаю, гарненько втискую цей папірчик туди. Я його на клей не садила, просто так його туди вклала. Тепер у мене є, я завжди збираю всякі дрібниці, це палички від суші. Я відрізала їх просто цим ножичком, вони гарно відрізалися. І я їх відрізала по розміру катушечки. Ось там, де гостра серединка була, залишила, де тупа, я її ножичком зробила гострий такий кінчик, папером наждачним зрізи зашліфувала. І вони, бачите, прекрасно ввійшли в цей папір і в той піноплекс. Клею я намітила місця, тепер змащую ці дерев'яшечки клеєм дракон, вставляю їх туди, і вони будуть в мене триматися. І на них можна буде чіпляти катушки. Можна потім буде ще один ряд зробити таких стоячків. Тут підмальовую цей білий край зеленою фарбою, щоб все в нас грало між собою. Вірніше, вибачте, чорною фарбою. І підмальовую там, де було здерто. Така вийшла серединка. Тепер закінчуємо з кришечкою. З того самого набору я беру таку смужку. Так само я її тут виміряю, як би мені вона підійшла. І прикріплюю теж малярним скотчем і Тим самим металіком я роблю серединку цієї кришечки. Роблю таку, як би це мовити, а так би мовити, така в мене виходить рамочка всередині в цій кришечці. Тому що я тут собі продумала таку цікаву серединку. Тут, де трішечки виліз в мене цей золотий металік, я його зразу серветочкою прибираю і далі закінчую роботу. Ось така рамочка в мене вийшла, трафаретик протираємо, відкладаємо в бік. Є в мене ось такі стікери, вони на такому скотчі, на липкому, на повітряний такий грубий цей скотч. І я прикріпила, прикрасила цю машиночку цим скотчем, цими стікерами, вибачайте, тому що мені здалося, що тут вони в тему, там машиночка вон намальована, швейна. Далі я буду прикрашати ось ці боковинки, щоб воно все було у мене рівненько, тому що візерунок буде заходити і на кришечку, і на низ. Я скріплюю свою заготовку малярним скотчем, приміряю ось тут ніжки, де мають бути, щоб визначити серединочку. Ось такий в мене тут має бути замочок. Я виміряю серединку. Ось так. Так нігтиком легенько намічаю серединку. І ось так цим трикутничком, який в мене наверху, роблю передню, так би мовити, і задню частину своєї скриньки. На боковушечках у мене буде трішки інакший візерунок. Спочатку я хотіла так само зробити ці трикутнички, але вирішила трішечки урізноманітнити свою роботу. Колись моєї бабусі теж була така машинка, вона в мене гарно шила. Така от вона була теж чорна, з золотими візерунками. І я вирішила, так би мовити, повторити по, по, по змозі повторити ось таку е, машинку. Так само, бачите, ось тут цей трикутничок. Ось. Обов'язково це все прикріплюю скотчем. Ще раз вимірюю. Тут простіше того, що є ці від фурнітури Дірочки, фурнітуру я відкрутила перед тим, як почати працювати над цією скринькою. Ось тут, бачите, в мене такий візерунок. Він в мене заходить і на кришечку, і на... Підсушую я це все феном. Роблю це з другої сторони. І ось такий результат моєї роботи. Це все я лакую і сушу, і тепер будемо чіпляти ніжки. Е, ніжки ці – це пластик, вони всередині зовсім пусті, просто така відливочка з пластику. Я заповнюю її клеєм дракон, розмащую пензликом всередині. Ось, і просто приклею її на цю заготовку, тому що цей пластик, я побоялась його, там якісь шурупчики в нього чіпляти, залишки того клею, який десь в мене виходить, я зразу прибираю ганчірочкою і притримую його деякий час, ось так рукою його притримую, щоб він добре, так би мовити, взявся і не відходив цей пластик від цієї шкатулочки. І так я роблю з, з усіма цими ніжками. Далі в мене є ось такий, це я отримала разом з фломастерами на Новий рік на подарунок від дітей. Це такий це ж цікавий маркер, його струшуєш, там така серединочка, я так розумію, капсула з цим золотим металіком. І роблю ось цю фасочка тут є на цій кришечці, і я обводжу цю фасочку цим маркером, таким золотим металіком. Обвожу також оці свої наліпки, додаю їм такого контуру яскравого. Тут вирішила ще, наліпка невеличка, і я повторила ось цей візерунок, який в мене тут на кришечці такі ці листочки. Додаю також на ось ці кутики. Далі між ніжками ось цей низ шкатулочки цієї скринючки теж я роблю цим маркером. Чіпляю скотч, щоб рівненько вийшла в мене ця смужка. З усіх сторін роблю такі смужечки між ніжками. Тобто роблю це, як би мовити, об'єдную в одно. І <clears throat> Тепер я роблю серединку, е, прикрашаю серединку кришечки. Що я тут придумала? Я намалювала силует платячка такого, вирізала його з такої серветочки паперової. Ось, і приміряю я сюди на цю кришечку. Це я робила трішечки раніше, звісно, чим я чіпляла там ті ніжки. Так вже в мене склалося відео. Тепер я приклала на цей платячко, приклала на таку, це таке <clears throat> штучна якась така тканинка, нею часом загортають взуття. Я їх збираю, і ось я на ній вирішила робити це платячко. Висипаю свою колекцію гудзиків і це платячко повністю виставляю цими гудзичками різними, які підійдуть. І коли це платячко у мене вже виставиться, ці гудзички будуть вже підібрані по розмірам, я підклею їх на гарячий пістолет. І вони через цю серветочку дуже добре приклеються до тої підложечки. Спочатку я хотіла ці різнокольорові гудзики теж викрасити в чорний колір і виділити золотим, але вирішила все-таки залишити ось такий різнокольоровий набірчик цих гудзичків, щоб була така весела серединочка. Ось тут я підбираю гудзики ці. Там, де в мене між цими великими гудзичками, тут я вже, бачите, беруся кожен гудзик окремо і підклею на гарячий клей. Де між ними залишаються такі про, ну, пробіли ніби, я от вибираю зовсім такі крихітні гудзички, прямо зверху на ці пробіли ще приклеюю ці гудзички маленькі. Ось моє платячко готове. Я його вирізаю. Воно вже на цій підложечці, гарно по цих гудзичках, які виступають, я його вирізаю. Ось так це все виглядає цікаво. І далі я на цю серединку, на густий клей П В А приклеюю це платячко стилізоване.
Ось так вирівнюю, підклеюю це платячко і два гудзичка, мала чотири, але тут влізло лише два гудзичка таких, шлеєчки, платячка, і цим самим маркером золотим я роблю тут е, вішачок для цього платячка. От, воно в нас висить на такому вішачку, і обведу цим самим е, контуром золотим повністю це все платячко, щоб додати йому цілісності, так би мовити. Ось. І ось таку я придумала собі сюди серединочку. Далі я це все <clears throat> залишаю і проходжуся золотим е, металіком по цих зрізах цієї шкатулочки повністю по всіх цих боковушечках. І ось тут, на кришечці, тобто з'єдную це в одне ціле. Далі я заливаю клеєм П В А пробіли, які в мене все ж таки позалишалися між цими гудзичками. Десь заходжу на самі гудзички і засипаю це все кольоровим бісером. У мене тут збирається від вишивки залишки бісеру. Я його завжди збираю, і я його тут на цей густий П В А засипаю це своє платічко і залишаю, щоб воно добре висохло. Далі є у мене ось такі відливочки. Ось ці ножнички — це акриловий герметик, а манекен і машинка — це пластик. І я їх в декілька шарів покрила золотим металіком. Підсох мій бісер, залишки я струсила і тепер заливаю це все лаком, прям таким гарним шаром акрилового лаку. Спочатку проходжуся по цьому платічку, а тоді вже лакую ще раз свою серединку. І вже далі лакую ще раз, проходжуся по всьому, по всій своїй скриньці. Роблю також цим маркером золотим, я вирішила зробити ще е, смужечки, які йдуть від ніжки по цих кутиках.
Ось так. З'єдную кутики з верхушечки з нижньою частиною. Так, тримаю її міцно разом і з'єдную. Далі е, вирішила додати ще цього золота трішечки до кінця все-таки заповнити цю фасочку, щоб вона була більш ширшою і мала більш цікавий, так би мовити, вигляд. Ось, і тепер ще раз проходжуся по своєму платячку, роблю більш товстий цей контур, вішачок, більш, так би мовити, виділяю я це все. Де-не-де проходжуся по гудзичкам, роблю такі ниточки стилізовані. Ось по цій середи, по середньому гудзичку проходжуся, роблю таку квіточку. І ось тепер можна приклеювати декор. Підсох мій декор. Я тут придумаю, як би це його краще приклеїти, і зупинилась на цьому, на такому варіанті, і підклею його теж на клей дракон. Тут же у мене ганчірочка, залишки я прибираю зразу клею, і ось так це виглядає. Ось так виглядає моя скринька. Ще раз я покрила це все лаком. Після цього всього двома шарами ще покрила лаку. Ось така вона в мене гарна, блискуча. Тепер я роблю знову ці дірочки, які залились лаком трішечки. Щіплюю свою скринючку, акр... Ой, господи, вибачте, <laughs> скотчем, малярним скотчем вирівнюю, щоб ці співпадали дірочки цієї фурнітури, і достаю її з своєї мисочки, в якій я її тримала, щоб не загубити це все. Відкручую і зразу складаю в одне місце, щоб не погубити. Ось так ці. І прикручую я викруточкою маленькою, прикручую, ставлю на місце цю фурнітурку. І На серединці по передньому краю прикручую замочок. І ось такий загальний вигляд має моя скриня для кравчині. Дуже сподобалась мені ця робота. Сама заготовка дуже цікава, майстер постарався по моїх розмірах, все це мені зробив. І, так би мовити, співпав і задум, і декор, і вийшла ось така чудова річ. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео подальше, в подальшому на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!